Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Є інформація, що С Б У затримала навідницю удару по Сумах, пишуть місцеві канали. За даними джерела, це жінка тридцяти років, яка жила поблизу. Повідомляється, що зробила вона це безкоштовно і сама постраждала від прильоту, адже росіянам чхати на своїх же агентів, та і свідки вони не люблять залишати. Люди не мали самосуду, сотні скалічених життів та доль від однієї негідниці, яка так любить Росію. Ярош пропонував розстріл за от таку зраду. Що ви думаєте щодо цього? Раніше журналісти ідентифікували трьох російських командирів, що причетні до обстрілів Суми, де загинули наші люди. Як у своєму розслідуванні встановили журналісти, ракети «Онікс», ракети та «Іскандери» для атак на Сумщину запускали з берегового ракетного комплексу «Бастіон» у районі Брянська. Дві бригади, які називав Буданов. У дві тисячі двадцятому році командиром бригади став Олексій Щербак. За рік до того у бригаді він керував штабом комплексів «Бастіон». На посаді організовував роботу всіх систем, які тепер обстрілюють Одесу. Родичі командира живуть у Сумській області. Декілька днів тому він знову відходив наказ про атаку по території країни. Після завершення чергування він направився на власній автівці додому, де поряд із під'їздом його чекала засідка. Невідомі випустили за зрадника дев'ять тридцять дев'ять куль. Його не стало одразу, ще навіть всі завали не встигли розібрати. У сюжеті також йдеться про командира дивізіону бригади Олександра Мямліна. Він відповідає за виведення берегових ракетних комплексів у місця пусків і проведення їх до бойової готовності. Ще один командиром бригади є Олексій Вавілов, який обіймає посаду начальника пускової установки та командира ударної батареї «Бастіону», як стверджують журналісти. Він безпосередньо керує запуском ракет по Україні. У той же час Україна має формувати власний аналог Мосаду, який розшукуватиме воєнних злочинців. Про це Суспільному розповів керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній в ефірі єдиного марафону, коментуючи механізм створення міжнародного трибуналу щодо злочинів Р Ф. У людства вже є досвід створення відповідних міжнародних трибуналів. Прецедентом був Нюрнберзький процес над нацистськими злочинцями з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок шостого року. В новітні часи був міжнародний трибунал по колишній Югославії в Гаазі та в Руанді. В принципі, механізми напрацьований, то був буде швидший процес цей, тому що вже є прецедент, апарат, який буде цим займатися, і це відповідає букві і духу статуту ООН. Тобто агресор повинен бути покараний, наголосив Загородній. Водночас він пояснив, що над Путіним, поки той є діючим президентом Р Ф, трибунал неможливий. Є принципи міжнародного права. Поки людина перебуває при владі, вона має юридичну недоторканність. Після того, як покидає пост, втрачає її. Звичайно, що може бути доставлена до міжнародного трибуналу, але це Росія, вона вийшла з багатьох міжнародних договорів. Це означає, що не всі, в принципі, вищі посадовці Росії опиняться в Гаазі, але тепер, на думку експерта, Україна не повинна втрачати лідерство в цьому питанні.
Як це робив Ізраїль, який не змирився, що утікали нацистські злочинці у різні кінці світу. Вони шукали, знаходили, привозили. Всім відома справа Ейхмана, якого знайшли в Аргентині, привезли в Ізраїль, засудили і повісили. Зараз часи зовсім інші, але Україна повинна розуміти, що ми повинні взяти на себе цей функціонал. Ми маємо моральне право, у тому числі наші спецслужби мають право це робити. Україна повинна цим займатися, формувати власний аналог Мосаду, який повинен це робити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.